Це вірус, який вражає вульву, особливо шийку матки та стінки піхви. У чоловіків цей вірус вражає статевий член. Достатньо однієї людини, одного статевого партнера, який буде заражати і передавати цей вірус всім своїм партнерам. Лікування вірусу папіломи людини не існує. Є шлях попередження, тобто це вакцинація. Чому у нас в Україні немає? Тому що у нас багато скрізь кругом.
Прямо зараз в організмі тих, хто живе статевим життям, може знаходитися вірус, що або зникне сам, або призведе до раку внутрішніх та зовнішніх статевих органів. Вірус папіломи. Чому українці так мало звертають уваги на цей вірус і що необхідно про нього знати? З цими питаннями ми сьогодні завітали до лікаря-гінеколога Василя Отрошко. Вітаю вас.
Добрий день.
Про що не розкаже інтернет про саме цей вірус папіломи людини?
<laughs> Я вам не скажу нічого, мабуть, нового. І в інтернеті є маса інформації. Треба знати інформацію про це та вміти цією інформацією користуватися.
Що ж це за вірус такий? Давайте пояснимо.
Вірус папіломи людини – це вірус, який вражає, як ви сказали, зовнішні статеві органи. У жінок це вірус, який вражає вульву, особливо шийку матки та стінки піхви. У чоловіків цей вірус вражає статевий член та викликає колоректальні раки. Також цей вірус викликає в організмі людини папіломи та бородавки, які можуть призвести в подальшому до злоякісних процесів.
Як він потрапляє в організм?
Основний шлях передачі вірусу папіломи людини – це статеве життя. Способи статевого життя можуть бути абсолютно різні, тобто секс може бути вагінальний, анальний, оральний, і при пошкоджених слизових оболонках цей вірус і потрапляє саме в організм людини.
Якщо використовувати презерватив як захист, то можна уникнути все ж таки передачі цього вірусу.
Угу. Звичайно.
І чи діє це на 100%?
Презерватив не захищає на 100%, але 95-98% захиста є.
Є групи, які цей вірус вражає найбільше. Чи виділяєте ви якісь?
В принципі, особливо груп виділити не можна, тому що достатньо однієї людини, одного статевого партнера, який буде заражати і передавати цей вірус всім своїм партнерам. Тому обов'язково треба відноситися серйозно до статевого життя, до вибору статевого партнера і не вести безконтрольного сексу.
Фактори ризику, які існують, тобто чому в тієї чи іншої людини цей вірус затримується?
Фактором основним та, мабуть, Єдиним серйозним фактором ризику це є запальні процеси. Запальні процеси, які викликані інфекціями, що передаються статевим шляхом, механічними травмами, травмами, нанесеними хімічними речовинами. Тобто, якщо є подразнення слизової внаслідок якогось процесу, то в цьому місці цей вірус і починає розвиватися.
Чи можу я по шиї чи по руках, де є папіломки якісь, зрозуміти, о, в мене в організмі є цей вірус, все, мені треба там терміново перевірятися?
Треба зрозуміти, що вірус папіломи людини, він не завжди є онкогенний. Є онкогенні штами і є штами неонкогенні, тобто високоонкогенні і низькоонкогенні. Високоонкогенні штами – це ті, які викликають злоякісні процеси. Але не обов'язково, якщо вірус папіломи людини високоонкогенного типу потрапив в ваш організм, не обов'язково, що ви захворієте, тому що дуже велика вірогідність до 80%, що через певний період часу цей вірус вірулентно пропаде з організму.
Сам по собі.
Сам по собі за рахунок того, що в організмі в ті місця, куди потрапляє цей вірус, іде поділ клітин, і вони відшаровуються, на їх місці з'являються інші, і вірус просто не встигає дійти до тієї точки, де він буде викликати злоякісні процеси. Якщо, ну, при тій умові, що це організм здоровий, без ніяких фізіологічних, патологічних ускладнень. Низькі онкогенні штами, вони можуть проявлятися в вигляді папілом, бородавок на тілі. І якщо такі прояви є, то це значить, що, ну, мабуть, треба сходити перевіритися. Чи відчуває людина, що вона заразилася цим вірусом? До проявів? Ні, ніяк абсолютно, тому що це єдиний вірус, який не потрапляє в кров людини, і організм не включає захисні імунні функції, не виробляється ніякого імунітету. І тобто до проявів цього віруса організм ніяк, ну, не знає, що він в організмі, що він потрапив.
Повертаюсь до інтернету. Оці прояви на шкірі, папіломи, бородавки. Є прям ціла стаття, їх декілька, як їх можна прибрати в домашніх умовах. Що ви порадите, що робити з ними, якщо вони з'явилися на тілі? Чи можна їх чіпати там чистотілом?
Їх чіпати треба обов'язково і треба видаляти, але в профільних спеціалізованих закладах. І обов'язково ці утворення треба відправляти на патгістологічне дослідження, щоб мати точну відповідь, що ви не хворі, чи у вас нема злоякісного процесу.
А якщо немає папіломи зовнішніх проявів, але я прийшла, наприклад, до гінеколога і хочу, або після цього інтерв'ю людина захоче піти перевіритися, як в такому разі діяти і куди Які аналізи забираються і куди вони йдуть?
Так.
Як перевіряються?
Так, насправді ж нічого не помінялося в світі. Кожна жінка, яка живе статевим життям, яка розпочала жити статевим життям, вона має відвідувати гінеколога раз в рік. При цьому огляді обов'язкове обстеження ПАП-тесту, це на злоякісні клітини шийки матки, і аналіз на вірус папіломи людини. От і все.
Якщо вірус знайшли, мої дії, які вони будуть далі?
Ну тоді, в залежності від того, який це штам, високо- чи низькоонкогенний, в залежності від того, ПАП-тест, він в межах норми, чи є якісь диспластичні зміни на шийці матки. І от в сукупності цих факторів далі гінеколог приймає рішення, що робити і як спостерігати цю жінку. Далі гінеколог просто бере, робить кольпоскопію, дивиться шийку матки під великим збільшенням, під мікроскопом, бере біопсію з тих частин, які йому не подобаються або виявилися візуально патогенними. І також цей матеріал відправляється до патгістологів. І потім вже по заключенню патгістологів гінеколог приймає рішення цю жінку направляти далі в більш профільний заклад, чи є якась можливість лікувати по місцю.
Чи завжди вірус папіломи людини викликає все ж таки рак? Чи треба боятися цього, що буде там обов'язково рак, і чи обов'язково це рак шийки матки буде?
В 2008 році германським вченим була отримана Нобелівська премія саме за те, що він довів пряму послідовність вірусу папіломи людини та раку шийки матки. Тобто раку шийки матки без вірусу папіломи не буває. Рак шийки матки в Україні займає друге місце із онкологічних захворювань жінок репродуктивного віку.
Якщо ми говоримо про Чернігівську область, що ви можете сказати?
В Чернігівській області Чернігівська область по виявленню занедбаних випадків входить в 8 областей, відсоток яких перевищує 30%.
Занедбані випадки – це які?
Це ті випадки, коли виявляється рак шийки матки такий вже, як візуальні форми, тобто це третя, четверта стадія.
Ви казали про те, що ми, лідируючі, да, позиції не дуже хороші займаємо в цьому всьому процесі. Чому, на вашу думку?
Тому що у нас саме більша область.
Так.
Тому що у нас, мабуть, недостатньо центрів забору матеріалу. Тобто гінекологи знаходяться не в кожному населеному пункті. Тому що дуже, дуже далеко доїжджати до цих центрів, де можна здати цей матеріал. Тому що сам аналіз на вірус папіломи людини коштує дуже дорого. І він проводиться зазвичай тільки в приватних лабораторіях.
Яка зараз вартість його?
Ну, в районі 500-600 гривень, в залежності там, від лабораторії, від міста. Тому що є Є забір аналізу, ПАП-тест, є звичайна цитологія, є рідинна цитологія. Рідинна цитологія більш точна, більш інформативна, але вона також коштує там в 3-4 рази дорожче звичайної цитології.
Чи стикалися ви особисто з тим, що дорослі не знали взагалі про існування цього вірусу?
Я стикався з таким, що дорослі по 10 років не були в гінеколога. Звичайно, про які вірус вони знають, звідки. Я стикнувся при тому, як в школі своєї дитини я читав невеличку лекцію про вірус папіломи людини та про методи боротьби з ним. Ми проводили анкетування батьків дітей, і одним з запитанням звучало, чи ви вакцинували б свою дитину від вірусу папіломи людини? Та були відповіді так, ні, і немає достатньої інформації. І абсолютна більшість, там десь від 80% відповіли, що ми просто не знаємо, не маємо достатньої інформації про цей вірус папіломи людини.
Вас це дивує чи ні?
Звичайно, дивує, а як же?
Скільки часу проходить для розуміння від початку потрапляння цього вірусу в організм до того, що може розвитися рак все ж таки?
Прямої статистики немає по прям скільки років проходить, але це може
Але це роки.
бути від 2 до 10 років.
Треба слідкувати за тим, чи є він, а чи говоримо ми про якесь лікування саме цього вірусу.
Про попередження потрапляння вірусу в організм людини так.
А лікування не існує.
Лікування вірусу папіломи людини не існує. Є шлях попередження, тобто це вакцинація. Є вакцини від вірусу папіломи людини, не від всіх типів, але від основних онкогенних типів є вакцинація, яка проводиться саме потраплянням вірусоподібних часточок взятого з цього віруса, але без ДНК, без генетичної інформації, яка вводиться в кров, і організм людини навчається розпізнавати ці часточки віруса. І коли вже вірус потрапляє на слизову оболонку, то організм розуміє, що це негодяй, з яким треба включити захисну функцію.
Кому роблять вакцинацію?
Основна вакцинація проводиться підліткам з 9 до 14 років, тобто умовно тим підліткам, які не почали жити статевим життям.
Скільки треба робити вакцинації? Взагалі, який от шлях цей вакцинування?
Якщо дитина не живе статевим життям, її вік від 9 до 14 років, вважається достатньо двох доз. Робиться одна доза і через півроку вводиться повторна. Але якщо це більш старший вік, тобто від 15 і більше, то робиться три дози. Вводиться одна доза, через 2 місяці вводиться повторна доза, і потім через півроку робиться третя Доза, і це абсолютно достатня вакцинація.
Так, а якщо ми говоримо про дорослих жінок, які 100% живуть статевим життям, чи є сенс їм робити і в такому випадку тоді як проводиться вакцинація?
Навіть якщо доросла жінка живе статевим життям, навіть якщо у неї є підтверджене носійство вірусу папіломи людини, але при цьому немає онкологічних захворювань, то імунізація, вакцинація вважається правильною і її зробити треба, тому що імунізація, яка пройде в організмі, саме попередить розвиток ракових захворювань. Тобто жінка залишиться носієм вірусу папіломи людини, але ракові захворювання органів, які будуть вражати штами цього вірусу, не відбудуться.
Тобто казати про те, що вакцинація на 100% захистить і підлітків, і дорослих вже жінок, ми не можемо.
Ну, звичайно, не можемо. Є навіть статистика країн, в яких вакцинація якби закладена в державну програму, і це як звичайні вакцини у нас там при народженні кір, краснуха, БЦЖ, так і вірус папіломи людини вакцина. І є статистика навіть захворювань на рак шийки матки у жінок, вакцинованих цим вірусом. Ця статистика дуже маленька, але вона також є.
Якщо можете сказати, в яких країнах є все ж таки обов'язкова вакцинація, ну, наприклад.
Ну, це Штати, розвинуті європейські країни, Італія, Франція.
І наскільки там змінилась ситуація після того, як почали масово вакцинувати жінок?
Ну, ситуація змінилась значуще, як, ну, відсотково, ну, там 80-85%.
Чому, на вашу думку, в Україні немає, у нас немає обов'язкового щеплення від вірусу папіломи? Тобто це за бажанням людини хочеш, не хочеш. Чому у нас немає і чи варто це вводити все ж таки в календар щеплень, як ви думаєте?
Вводити варто, ну, обов'язково, це вже як аксіома, те, що вірус папіломи людини викликає рак. Ну, аксіома – це вже доведена теорія, про яку навіть, ну, не варто обговорювати. А чому у нас в Україні немає? Ну, мабуть, тому що ну, у нас багато скрізь кругом. Ну, я не знаю чому.
Якщо ми говоримо про самі вакцини, зараз вони є в Україні в доступі і які?
Зараз є єдина зареєстрована чотирьохвалентна вакцина, яка захищає від 4 штамів вірусу папіломи людини. Це найбільш онкогенні штами. Її вартість однієї дози в районі 5 тисяч.
На повну вакцинацію на курс потрібно або 2, або 3 вакцини, в залежності від віку.
Враховуючи досить високу ціну, як ви думаєте, чи будуть робити люди? Чи роблять вони? Що ви помічаєте?
Залежно від того, з чим порівнювати цю ціну. Якщо ціну вакцинації в 10-15 тисяч порівнювати з лікуванням ракових захворювань, то ця ціна не досить і велика, і на кону стоїть життя людини, тому я не знаю, чи взагалі правильно оцінювати це в грошах.
Власній дитині ви робили вакцинацію від вірусу папіломи?
Так робив.
Який досвід тут, розкажіть, скільки вашій дитині, якщо можете?
Варі 10 років. 10 років. Ми робили вакцину от недавно. В цьому місяці нам треба робити повторну дозу. Ми замовляли вакцину з Бельгії. Мені передали мої друзі, дуже нам повезло, тому що там є знайомий лікар, він зміг купити 2 дози вакцини і передати нам сюди в правильних умовах, з холодильником, їхала машина з медичними товарами, і ці вакцини нам передали, тому що на момент, це був січень, це був грудень місяць, і в нас цієї вакцини не було в Україні в доступі.
От хочеться, щоб наостанок ви сказали кілька слів про важливість знань і важливість того, щоб все ж таки чернігівці зараз бралися за своє здоров'я. Попри те, що війна і попри те, що багато всього іншого є в нашому житті.
Так, як ми можемо казати про якусь важливість знань, якщо ви нормальна сім'я, у вас є діти чи дитина, і ви знаєте, що ваша дитина може захворіти онкозахворюванням, але якщо ви зробите їй вакцинацію, то ви її від цього вбережете. Про що можна ще розповідати?
Дякую вам за інформацію сьогодні.
Дякую вам.